Вітання всім! Ось така Bluetooth пігулка, яку я отримав в останній посилочці з Дніпра. Це Bluetooth модуль від Astell&Kern, який має назву моделі XB10 і представляє собою таку кругленьку шайбочку, до якої під'єднуються навушники, ваші улюблені. І ну, має дуже такий непоганий звук щодо Bluetooth. Але дуже мені не зрозуміло, до чого зовсім от такі прилади потрібні. Єдиний момент, який я можу собі ну, зрозуміти тих людей, які використовують їх, це в кого є там проблеми з посадкою навушників, зокрема Bluetooth там, або ще чого. І ви маєте тільки використовувати ті навушники, які вам підходять, провідні, ви їх під'єднуєте, ну і використовуєте. В іншому, ну, варіанті не дуже мені зрозуміло, навіщо воно потрібно, бо ви тут все теж стикаєтесь із проблемою кабелю, яка є, і використання, як на мене, от таких от навушників, ну, більш доцільне, більш зручне і, як виявилося, по звуку не набагато поганіше, ніж є в такому девайсі, хоч це і Astell&Kern, і від цієї назви у багатьох аудіофілів трясуться колінки, підгинаються ноги, і вони падають і починають битися в конвульсіях, тому що це ж, бачите, Astell&Kern. <laughs> Я цих відчуттів не розумію і не розділяю їх, і вважаю, що є набагато зручніші девайси і є набагато цікавіші речі. До речі, в мене до цього був схожий девайс, і він називався HiBy V3S, W3S. І це теж був такий схожий девайс, мав тільки іншу форму, і, мабуть, якщо там дивитися якийсь інший ЦАП, я навіть не цікавився, що тут є всередині, який тут ЦАП і що. Мені було цікаво послухати, який звук. Зрозуміло, що Astell&Kern не можуть собі дозволити там зробити якусь какашку. Вони роблять непогані речі і те, що вони роблять, воно як мінімум грає. І так, цей девайс грає. Він має непогане з'єднання, яке, ну, як мінімум, метрів на 5 добиває, і доволі стабільний зв'язок. Тут нічого не можу сказати. З цим все гаразд. І, в принципі, що я можу ще тільки розповісти, так це про звук. Що стосовно звуку, це такий усереднений, ну, можливо, не усереднений, а більш цікавий, ніж посередній звук в палаті. Я маю на увазі звук Bluetooth, тому що така основна його характеристика – це приємність. Цей звук приємно слухати. І під'єднавши до нього свої вкладиші, які я знаю, як вони грають від плеєра, то різниця, як на мене, на лице. Отже, від плеєра все грає набагато краще. Що можна сказати із негативу? То що звук занадто м'який. Він там, де потрібні атаки, вони є, але вони дуже пом'якшені. Там, де повинна бути агресія, її немає. І не то, щоб сказати, що її зовсім немає, але вона так, ну, практично відсутня. І от ми отримуємо такий м'якенький, приємний, не те, що він відсторонений, тепленький такий звук, але в нього немає тої емоціональної наповненості, ну, яка повинна бути. Отже, слухати якісь попсові мелодії, якісь інструментальні мелодії, які не повинні вас якось дратувати, не повинні викликати у вас якихось певних емоцій. Це нормально і класно навіть, нічого не можу сказати. Але якщо вам потрібно отримати якийсь заряд емоцій або що, то цей девайс не для вас. І, ну, я послухав його, було цікаво ознайомитися з цією моделлю. Але ось ви бачите ТВС-навушники, які, ну, практично повністю переграють якісно і за всіми параметрами ось оцей Astell&Kern. Чому я так кажу? Тому що за все те, що я розповів, то в цих моментах, можливо, десь там тут в Астелів буде краща сцена, а все інше буде Краще ось в цих навушниках. За ці навушники, це модель QCY T20, я розповім згодом. Поки що на цьому все. На все добре. Якщо ви обираєте собі навушники, то бажано все-таки послухати. Послухати ось, припустимо, оцей девайс або якийсь інший девайс. Гадаю, що великої різниці між ними не буде, але ось якщо вам потрібні якісь емоції, якась якість звуку, то бажано навушники слухати самому. Ось якось так. На все добре.